Вітаю всіх на каналі ТРУ про КРИПТУ. І сьогодні у нас нарешті той день, коли ми дочекалися один з анонсів дропа від проекта з Tier 1, який ми робимо вже там більше року. Сьогодні 14 лютого, День Святого Валентина, День всіх закоханих, і Starknet оголошує про те, що вже можна перевірити, чи є у вас можливість отримати дроп. Зараз я більш детально розкажу, покажу, на якій сторінці це все можна подивитися. Ми обсудимо критерії, по яких Starknet роздавав дроп, розкажу, скільки в мене аккаунтів пройшло або не пройшло. Покажу повністю всю інформацію. Але перед цим хочу, щоб ви підписались на мій канал, якщо ви ще не підписані. Це відео буде максимально інформативне і корисне для тих, хто тільки вступає в крипту, хто думає, чим зайнятися. Я на рахунок цього, взагалі, з цього проекту зробив собі є багато різних думок, багато висновків. Я з ними поділюся в кінці цього відео, тому обов'язково додивіться до кінця, підпишіться на YouTube канал, підпишіться на Telegram канал, так як апдейти по багатьом проектах були саме в Telegram-каналі, тобто тут ведуться проекти, які раз там чи два висвітлюються на YouTube, все інше по апдейтах йде в нашому Telegram-каналі. Тому обов'язково зайдіть, підпишіться і давайте розбиратися, що за що, кому і скільки насипав Starknet, і чи заробив хтось лайфчендж, чи не заробив. Якщо у вас є кошельки, які пройшли, будь ласка, напишіть під цим відео в коментарях. Мені цікаво, скільки людей, які дивилися мої відео, які по моїй рекомендації робили даний проект, пройшли і отримали дроп. І так, у нас є кілька категорій учасників, які можуть претендувати на дроп. Це звичайні от Starknet юзери, це Starknet Community, це Starknet девелопери, StarkEx юзери, Ethereum девелопери, AIP автори і Ethereum стейкери, Ethereum протокол гілди і GitHub девелопери. В результаті ми з вами відносимося до Starknet юзерів, і для того, щоб отримати дроп, нам потрібно було зробити лише ось ці кілька дій. Перше, більше 5 раз в сумі зробити транзакції, тобто більше 5 транзакцій мало бути, більше 3 місяців або більше, тобто ви мали використовувати протокол до снапшоту. Також Об'єм торгів мав бути більше 100 доларів до новембр 15 листопада 2023 року. Тобто до 15 листопада, 15 листопада був зроблений снапшот, і у вас ці мали бути критерії. Мінімум 3 місяці, 5 транзакцій, 100 доларів в об'ємі, і на кошельку у вас на гаманці мало бути 0,005 ефіра конкретно лежать в ефірі. Тобто, якщо у вас там кошти лежали десь в якихось залочених пулах, вони не враховувались. Тобто мінімум на рахунку мало бути 0,05 ETH. Тобто це кілька критеріїв, да, 4 критерії, які і були. Якщо у вас не було якогось одного критерія, вас просто збривали, образно говоря. І багато ком'юніті, за якими я слідкую, також в моєму ком'юніті, також в мене, аккаунти не пройшли із-за оцих от речей. Чому так? Зараз я на одному кошельку, одному зі своїх аккаунтів покажу, як це виглядає взагалі. Так, давайте підтвердимо. Так, одну хвилинку. Так. Окей. Обновив сторінку і пробую ще раз підключитися. Все, є підключення. І як бачите, да, в мене на сьогоднішній день 0 старків. Є ось такі речі, тобто хтось отримав 850, хтось 650, хтось 8000, хтось 3000, хтось 5000. В основному велика частина отримала велику кількість старків, це були девелопери. На основі одного з моїх аккаунтів я хочу показати, чому я не отримав даний дроп. Але перед цим давайте подивимося взагалі в Твіттері, які йдуть, скажімо так, як люди реагують на ті чи інші новини. Знову ж таки, в основному Твіттері ми бачимо, що йде в Твіттері, да, Starknet і повністю все розписане. От навіть є люди, які там 1800 получили, вірніше 180 тисяч получили. Ну, можливо, це там в фотошопі все зроблено, але не суть важно. Знову ж таки, можемо подивитися настрій. Багато людей не задоволені тим, що учасників було 800, 3 мільйона там 800 тисяч людей, а в результаті, якщо ми зайдемо на статтю, яка на медіумі від Starknet Foundation, ми можемо подивитися повністю тут всі речі, які розписані по Starknet, коли можна заклеймити, коли були снапшоти, як використовувати сам токен і так далі.
І у нас є ось така от річ, Starknet Provision Allocation. Тобто ми бачимо, що там більше 700 мільйонів токенів STRK було виділено на цих всіх людей, які я озвучив в попередньому, от, озвучив тут, да? Тобто ці люди. В результаті, що ми маємо? Ми маємо півмільйона людей, які отримали там 50% із цих от, токенів, да, тобто там майже там 400 мільйонів токенів, здається, отримало от, там 500 тисяч юзерів. Вся інша частина, тобто 3,5 мільйона було і 500 тисяч людей, там, можливо, 400, не суть важно. Лише ці люди отримали токени STRK, тому що було кілька критеріїв. Якщо ви під критерії підпадали, у вас все окей. Якщо ні, сорян. От ми бачимо Starknet Foundation. 8 годин назад вони сказали, що можна перевірити свою вірність, чи у вас є токени чи ні. provisions.starknet.io. Також уже є дуже багато спаму, дуже багато скаму. Зараз ми бачимо, що тут от багато незадоволених, що критерії, типу, такі не дуже прикольні. Далі багато якби юзерів там кинули. Airdrop, ну, там отримали не всі, бо багато тих, хто робили, дійсно там не сібіли, не мають ферм, вони не отримали airdrop, бо не пройшли по критеріям і розказують, що це так як в блокчейні SEI, які також робили, багато хто робив тестнет, але отримали там або копійки, або багато учасників не отримало цього всього. Тому ну, настрой іменно такий, що в людей були якісь певні очікування, ці очікування не виправдалися, і в результаті всі дуже жалкують, що от там я стільки потрудився і не отримав даний дроп. Моя думка, я рахую, що Starknet, в принципі, все зробили правильно, все класно, вони відібрали тих людей, в яких, ну, це мінімальні критерії, тобто, в принципі, під ці критерії міг попасти кожен. Я, не дивлячись на те, що робив кілька аккаунтів, взагалі не попав не під жоден, у мене жоден аккаунт не пройшов. Чи ловлю я FOMO? Абсолютно не ловлю, тому що мене такі речі навпаки заставляють задуматися по-іншому, думати, міняти підхід, міняти стратегію. І я зараз покажу, чому в мене не вийшло образно отримати ці всі речі, тому що я просто не встиг до снапшоту. І так, дивимося по одному з моїх аккаунтів.
Ми бачимо, я зараз хочу показати, що от, дивіться, аккаунт у мене 00F243AC. Якщо ми зараз зайдемо на сайт TrustGo TrustLabs AI, а це той сайт, з яким співпрацює Starknet, тому що от у них на GitHub є така річ, по якій вони фільтрували сібілів, тобто вони їх, ну, береться пул якихось кошельків, наприклад, там 100 тисяч кошельків, і є певні критерії, по яких кошельки, гаманці, вірніше, ну, підходять по якихось певних критеріях, вони фільтрують. Якщо багато гаманців по одних критеріях, вони їх відсіюють, потім з них вибирають ще там якісь певні критерії і вже, ну, якби такими пачками фільтрують. Тобто, якщо у вас було 10 аккаунтів, і ви кожен аккаунт там прокручували в кожен день з кожними однаковими речами, тобто, якби люди бачать за рахунок сервісу Trust Labs, тобто Starknet бачив, що от є така пачка, які робили там одне й те саме. І вони розуміють, що швидше за все це робилося або софтом, або хтось просто сидів ручками і робив кожен день одне й те саме. В своїх відео, які я робив по Starknet, їх було кілька. Це відео були зняті більше ніж за місяць до снапшоту. Це було 8 жовтня і 11 жовтня. Я зробив два гайда там майже по годині часу. І основне відео у мене було більше року назад, ще в 2022 році, де я так само показав взагалі про даний, ну, показував інформацію по даному проекту, а також ми ставили ноду, яка, ну, на жаль, не врахувалася. Да? Відео було знято 11 місяців назад. Тобто у вас, в тих, хто слідкує за мною давно, якщо ви ось тут вже наробили транзакцій, а за місяць до снапшоту по моїх відео аналогічно просто провернули ще кілька, оновили ще кілька транзакцій, то ви точно мали б пройти. І так, дивимося по сібілах, тобто вони ось як вони відфільтровували сібілів, тобто можна почитати, я ці всі ссылки прикріплю під даним відео, а також закину їх в телеграм-канал, тому обов'язково підпишіться і там буде зручно їх подивитися. І так, заходимо на сайт TrustyGo. Як ми бачимо, активація мого аккаунту була 22 року, тобто аккаунту більше року, ну, до снапшота там він не дотягнув там року, да, там 11 місяців. Мій аккаунт входить в топ-6 аккаунтів, тобто із 3 мільйонів 800 людей, 200, там, я входжу в 200 тисяч, да, топ-6. Також от, це також мій рейтинг, тобто тут в мене 93, тут в мене десь 99, да, це по року. От ми бачимо по об'єму, ми бачимо, що в мене об'єм також великий.
Я входжу в топ-13, ранг якийсь у мене там топ-17. Далі скільки днів взагалі в топ-2, і от взагалі там загальний, от у мене там 42 транзакції, здається, 20%. Да? І ми бачимо, що на комісію у мене пішло там 18 доларів, об'єм у мене зроблений майже 10 тисяч доларів, 42 тисячі, ой, 42 акції, 42 транзакції в мене є на цьому. І ми бачимо, да, що от я робив і 24, це вже транзакції. Окей. От ми бачимо, в мене є кілька об'ємів, в мене є великий об'єм от тут, да, станом на 24 число, вірніше на 24 рік. В мене є там залочені якісь кошти, тобто оцього всього мені трошки не хватило. І так, аккаунт в мене класний, об'єм в мене класний, але ці всі об'єми я нагнав тільки після, зараз покажу якого числа. До речі, для того, щоб перевірити, якщо у вас стоїть Argentum, у вас є от така силочка в Argentum, ви заходите в свій гаманець, і в результаті вас перекидує зразу на ось цей сайт, на якому ви можете підключити свій гаманець і перевірити, чи ви підходите, чи ви отримали дроп. І так, якщо ми зайдемо, я можу показати зразу, так. От, можу показати зразу мої транзакції, тобто ми бачимо, що більше року назад, да, там 22 грудня, от 22 грудня, тобто в один день я зробив там порядка 15 транзакцій, після чого я зробив транзакції 31 жовтня, зробив знову 31 жовтня, 31 жовтня, далі 12 листопада і далі 20 листопада, тобто вже після снапшота. Тобто по транзакціях я проходжу, там було в мене там близько 20 транзакцій. І тепер дивимося по самому гаманцю, скільки в мене було коштів. Тобто я проходжу по критерію кількість транзакцій, я проходжу по критерію кількість місяців, тому що в мене майже рік, да? І єдиний момент, по якому я не пройшов, тобто це об'єм прогнаний об'єм і кількість ефіра на момент зйомки снапшота. Тобто 19 числа, 19, да, це за 4 дня після снапшота, я поклав на свій гаманець от 0,095 ETH, тобто сума, яка потрібна була, да, просто переборщив, вірніше, <laughs> ну, не після вже снапшота положив. І 20, от ми дивимося, яке число, 25 листопада Я отримав от 1500 доларів, да, там 0,55 ефіра, і вже гнав об'єм. Той об'єм там 10 тисяч доларів, який там майже я, да, нагнав. Тобто, аби снапшот був зроблений на 1 грудня, скажімо так, повністю всі мої аккаунти пройшли по цим критеріям, і то, ну, швидше за все, там вони пройшли всі. Можливо, не всі, то, ну, частина також точно пройшла. Вот. Чому так? Перше, по Старкнету ми його взагалі планували, очікували, що він буде в травні місяці 2024 року, але вийшло так, що Starknet вирішив вийти і перед ZK Sync, і перед Layer Zero, тому ліквідність, яка в мене була, і всі аккаунти, які я вже робив, виявилось так, що я робив уже після снапшоту. Тому приблизно отака от історія з моїм даним проєктом Starknet. Знову ж таки, я буду дуже радий, якщо ви напишете в коментарях, чи пройшли ви, чи отримали ви дроп, чи отримали ви його по моїх рекомендаціях, чи робили ви, і у вас все дійсно пройшло. Буду дуже радий для цього фідбека. Напишіть під даним відео в коментарях. Також хочу сказати, що мене, ну, які думки в мене виникають на рахунок даних подальших дропів і взагалі куди рухатись і як. Тобто ми бачимо критерії як в Арбітрумі, так і в Суї, знову ж таки, Суї виходило через Discord. Arbitrum у нас також, там, здається, мало бути 0.01 чи 0.02 ефіра на момент снапшота. Тобто, ну, знову ж таки, в мене був один аккаунт в Арбітрумі, тому там було достатньо ефіра для того, щоб це був критерій під підбір. Ми зараз бачимо, що для того, щоб зробити якийсь аккаунт, вам, а якщо у вас їх кілька, то у вас має бути певна стратегія по вашому money management. Тобто ви маєте планувати свій бюджет. На сьогоднішній день я думаю, що на кожному аккаунті має бути як мінімум 0,05, тобто це як мінімум, а в ідеалі, якщо у вас буде 0,01, тобто там 20, 30, там 40, 50 доларів буде лежати на аккаунті. Знову ж таки, якщо у вас там 10 аккаунтів, це може бути, це, ви розумієте, що це там в районі 500 доларів, і бажано, щоб це було в ефірі, тому що не приймаються ті речі, які, давайте подивимося на мій гаманець, і в мене зараз в ефірі 0,032, але в мене знову ж таки ми бачимо, да, там в мене є залочені залочено в JediSwap, в MySwap лежить якась там певна кількість ефіра, в zkLend лежить, от, так само, да, в 10K Swap лежить там і так далі. Тобто лежать кошти в пулах ліквідності, але ну, на сьогоднішній день воно не враховане. І багато людей, які, наприклад, мали там ефір, ложили його в пул ліквідності, тримали там, вони також не пройшли по цих критеріях, тому що просто потрібно було тримати, ну, на гаманці 0,0, мінімум 0,05. Було багато хлопців, в яких там 0,049 або 0,045, і ви вже не попадаєте під критерій. Не попадаєте під критерій, абсолютно просто вилітаєте зі списку тих, хто має отримати дроп. Печально, тобто це одна така річ, яка має бути для подальших дропів типу Layer Zero і zkSync. І якщо ви робите там Base, Scroll, всі інші там Zora і так далі, тобто у вас в цих активностях швидше за все має бути ефір, тому що, як бачимо, майже в кожному з проєктів це є важливою функцією. Це раз. Знову ж таки, кількість, вірніше, поріг входу в дропи, він також збільшується, тому що якщо раніше там на Arbitrum можна було потратити там 5 доларів на транзакції і, скажімо, отримати, ну, там, тримати 10-15 доларів на цьому, то зараз ця цифра збільшується, і якщо ви хочете займатися мультиакінгом, то вам потрібна ліквідність, так? Так, слідуюче, ті, в кого є кошти, є ліквідність, знову ж таки, багаті багатіють, бідні бідніють. Ті, в кого немає ліквідності взагалі, вам, ну, на жаль, в дропах або немає що робити, це раз, тому що як мінімум треба було, да, зробити там 100% 100 доларів об'єму. Тобто, якщо у вас є там 100 доларів, ви можете зробити там один аккаунт тільки всього-навсього. Слідуючий момент, для того, щоб у вас була ліквідність, перше, можна робити тестнети, там безкоштовно все, да? Наприклад, ZetaChain, ми також зробили там майже там в районі десь року робили тестнет, тобто абсолютно безкоштовно, я отримав там 468 токенів Zeta, на сьогоднішній день Zeta коштує там в районі там 2, здається, 2,2 долара, тобто там 1000 доларів на аккаунт можна заробити, але знову ж таки ви інвестуєте в це свій час, не кожен тестнет дає якісь свої результати, знову ж таки, не кожен такий тестнет дає там швидко заробити, але як для тих, в кого там або нульові депозити, або знову ж таки мало ліквідності, тестнети – це одна з речей, яку можна практикувати, і зараз вони будуть виходити набагато частіше, тому що ми бачимо, що На сьогоднішній день біток стоїть у нас 51,5 тисячі, да, він сьогодні був, скажімо, побив рекорд там, цього року, 23-го року, даже 52 тисячі і 50 доларів був. Тобто ми бачимо, якщо така тенденція буде зберігатися, тобто біток в районі там 50 тисяч, проекти будуть виходити швидко, це такий міні, ну, скажімо, локальний бичий тренд. Тому очікуємо, що тестнети, які ви будете робити, наприклад, там тестнет Taiko, про нього я також, взагалі про Taiko я також писав, вірніше знімав відео, можете подивитися, там є кілька фаз, тому тестнет Taiko, також Supra, яку ми робимо по Supra, я взагалі являюся і амбасадором, тобто я писав про це також в даному пості, да, мене взяли в амбасадори. Тобто на сьогоднішній день можна зробити ці всі речі, можна участвувати в даних тестнетах, можна проходити там місії, наприклад, якщо ми беремо по Супрі. Тому це щодо того, щоб отримати, ну, заробити ліквідність безкоштовно. Якщо слідуючим моментом є амбасадорські програми, про них, знову ж таки, ніхто поки не говорить, тому що немає такого прецедента, коли якась амбасадорка дасть своїм амбасадорам там 10, 15, 20, там 30 тисяч доларів за якісь там теж невеликі активності, коли там хтось напише якусь статтю і так далі. Тому ваша задача на сьогоднішній день, тих, в кого мала, ну, немає ліквідності, да, в кого немає там тисячу, 2, 3, 5 тисяч доларів, якщо у вас немає ефіра, а у вас там якихось там 100, 200, 300 доларів, прокачуйте себе в тестнетах, це раз, створюйте кілька аккаунтів, робіть тестнети і якийсь тестнет, тобто, ну, в будь-якому випадку вам насипле токенів і ви їх зможете продати і отримати свою ліквідність. І слідуюче, прокачуйте себе в якості амбасадора. Для цього потрібно розуміти, для того, щоб зекономити свій час, потрібно вже дивитися на такі речі, як ChatGPT, багато різних нейронних мереж, які дозволяють вам за рахунок штучного інтелекту прокачувати себе і допомагати проектам розвиватися і робити, ну, певний вклад в розвиток там, написання статтів, зробити якісь картинки, зробити якісь відео. Тобто це також ваш шанс отримати певну ліквідність. Про амбасадорки я говорив ще в одному також зі своїх відео. Це відео було в самому початку, напевне, це одне з перших, да, це перше моє відео, де я розказую про амбасадорки. Розказав, який брав участь я.
Знову ж таки, в телеграм-каналі я буду висвітляти ближчим часом також як і тестнети, так і амбасадорські програми, для того, щоб більшість з вас могла прокачувати і збирати свою ліквідність. Так як ми бачимо, зараз йде такий перерозподіл людей, тобто ті, в кого є ліквідність, тобто у вас є там 10, 20, 30, там 100 тисяч доларів, у вас є ефіри, ви їх можете стейкати, ви їх можете додати в різні пули ліквідності, ви можете торгувати на різних таких проєктах, як там DYDX або AEVO, там іще куча різних проєктів, які також, наприклад, Blast, які дають якісь певні поінти, і ви можете отримувати за них ну, дропи, да? Але для цього потрібні кошти, потрібна ваша ліквідність. От, якщо у вас її немає, то єдиний шлях її досягти і щось заробити в крипті — це ті самі тестнети, ретродропи, якщо у вас трошки є ліквідності, можливо, у вас є якась основна робота, на якій ви можете там кожен місяць виділяти 100, 200, 300 доларів. Але як ми бачимо, що ретродропи, наприклад, якщо там 850 токенів StarkNet, вам потрібно було там мати, ну там потратити на комісії там 20 доларів і мати на аккаунті там аналогічно 20 доларів, то плюс, ну, ми робили цей тестнет дуже-дуже довго, там більше року, наприклад, я особисто, да, і для мене він не дав результату, але знову ж таки, якщо ви попали під снапшот і все окей, то для того, щоб зробити якийсь певний лайфчендж або назбирати, ну, ту суму коштів, з якої можна вже і там торгувати, купувати монети на споті і на бичому ринку дійсно заробити і примножити свій капітал, тому потрібно на сьогоднішній день вивчати ці всі речі, дивитися, як це все працює. Якщо вам сподобалося дане відео, розбір даного проекту, який для мене з однієї сторони став, скажімо так, лише витратним, да, я витратив час і певну суму своєї ліквідності, але багато думок, багато речей, які можна зафіксувати зараз і зробити аналіз і не повторити там ці помилки в інших проектах. Тому я радий, що даний проект мене зарядив такою енергією, хочеться робити далі відео. Є багато речей по планів, вірніше, по YouTube каналу, тому обов'язково підписка на канал, підписка на Telegram канал, і буду радий вашим лайкам і вашим коментарям. Тому до зустрічі в нових відео, і через кілька днів будуть нові тестнети, і буде ще один з, знову ж таки, і тестнети, і також будуть інформація по амбасадоркам. Всім дякую, всім пока.